Вуглегірськ залишається українським. Терористи контролюють лише окремі райони міста. Там зараз точаться запеклі бої. Відзвітували у штабі АТО. Бойовики цілий день обстрілюють позиції українських військових та околиці Вуглегірська. Тривають протистояння і в Дебальцевому. Терористи п'ять разів нині заливали вогнем місто. Стріляють із артилерійських установок та реактивних систем залпового вогню. Райони Донецького аеропорту, Піски та Водяне теж потерпають від обстрілів мінометних. З танків та протитанкових керованих ракет терористи вели вогонь по позиціях сил АТО в районі Кримського та Щастя. Останнє місто ще й обсипали градом. Загалом ситуація у зоні АТО вкрай напружена, констатували у штабі.
За оперативною інформацією, бойовики бандоформування Л Н Р почали складати списки студентів середніх, спеціальних і вищих навчальних закладів та планують примусово використовувати їх у бойових діях проти сил АТО. Згідно із задумом терористів, молоді хлопці братимуть участь у збройному конфлікті протягом десяти діб вахтовим методом.